І тут Міноборони, і головне посіпаки Міністерства оборони, які засрали весь ефір оцим негативом на АОЗ. Тобто вони хочуть здихатись від Безрукової, щоб їм спокійніше було пилять, ну, щоб не доводилося раком ставати, прикордонникам випихати, прикордонники, ну, щоб не позоритися от так, а напряму з АОЗа, щоб все тихо, там буде стояти якийсь там умовний там бізнес-партнер Умєрова, да, ну, з оточення його, безвідмовний виконавець, якийсь подруга його, чи друг, чи ще щось. І всім якби стане хорошо. Не стане, тому що це саме побачать наші партнери. І от оце до них не доходить. Оце, от те, що мене завжди дивує, що жажда наживи затміває так мозок, що відрубає всі інстинкти розумні от тирипири, і включається оце взять, взять, фас. Та ти дебіл, ну блін, ти ж не собачка Павлова, да? Ну не реагуй на ці інстинкти, включай мозок. Ну, якщо не можеш ти там на низовому рівні, ну, у старших своїх спитай. Ну не грайся в партизанщину. Ну, я зараз просто використав кілька слів, які дуже добре розуміють в Офісі президента, і я думаю, що там прекрасно розуміють меседжі, які їм намагаюсь донести.